Раніше займався бізнесом і видавав журнал, а зараз возить на передову авто для наших захисників. Історія чоловіка, для якого допомога українцям стала сенсом життя. Більше у сюжеті.
Облаштував укриття, надавав прихисток людям, які тікали від обстрілів. Армен Мовсесян з початку повномасштабного вторгнення згуртував навколо себе до півсотні волонтерів. І уже 2 роки, як триває війна, допомагає нашим захисникам. На фронт відправлено 38 автомобілів, наповнених медичними препаратами. З них 5 машин швидкої, більшість яких купила родина Армена, яка нині мешкає в Італії.
Купили машину, да, чи хтось там її подарував, вона приїхала сюди, і тут виникає ще додаткові витрати, замінити якісь там запчастини чи ще щось. Буває таке, що автомобіль коштує там 1,5-2 тисячі євро, а туди, щоб він їздив і обслужити його, і передати на передову, ще стільки саме треба вкласти.
Допомагають Армену його друзі. Серед них Олена Сич, волонтерка, яка уже другий рік без вихідних працює у фонді. Дівчина каже, найважче було в перші дні війни навчитись не боятися. Потрібно було розміщувати людей, які не знали, де подітись.
У нас тут в округі дуже багато будівель, в яких немає фізично де людям сховатися. Ми відкрили дане бомбосховище, і люди мають змогу сюди приходити. Коли включаються тривоги, люди тут збираються. У нас тут повний двір, <laughs> повне бомбосховище. Так само в нас є інші приміщення, які також знаходяться в цоколі, то люди також, ми їх там також розміщуємо.
Фонд «Україна в наших серцях» працює з десятками благодійних організацій світу, які прагнуть підтримати як захисників, так і переселенців. Ось з Британії привезли цілий бус футболок, кепок та рюкзаків для маленьких футболістів.
На сьогоднішній день підтримати, допомогти дітям, які переселені до Вінниччини. І ми проводимо як міська асоціація футболу відкриті змагання з футболу. Ми проводимо відкриті чемпіонати і кубки міста Вінниці, де дає можливість дітям, які переселенці, і діти, які знаходяться в нашій громаді, <clears throat> грати в футбол, відчути, що життя продовжується.
Армен добре знає, що таке війна. Ще дитиною з родиною тікав від війни з Нагорного Карабаху. Пам'ятає, як їх сім'ю прийняла Україна. Тепер це його батьківщина. І хоче, щоб саме тут жили його діти у мирній країні.
У мене тут багато друзів. Ну, можна так сказати, що дуже багато спогадів приємних пов'язано з цією країною. І я хочу тут жити, я хочу, щоб мої діти тут виросли. І я, і моя родина, і мої друзі, які мені довіряють, які мене завжди підтримують.
Хочу, щоб ми тут виросли і тут все було нормально, як кажуть, була перемога. Я вважаю, що в Україні дуже велике майбутнє і тут все буде добре. Всякі негоди, негаразди, все це разом ми, як кажуть, переживемо. Головне один одного підтримувати і не забувати про те, що на сьогоднішній день в Україні війна, окуповані наші території і дуже багато людей потребують допомоги. Україна в моєму серці, і за цього у нас і благодійний фонд називається «Україна в наших серцях».
Свою волонтерську роботу чоловік разом зі своєю італійською родиною не зупиняє ні на день і переконує, кожен українець, який донатить і допомагає захисникам, наближає нашу перемогу разом з Збройними силами України.
Слава Україні! Давай.
Марина Зелена, телеканал Вінниччина.